Всім привіт! Сьогодні покажу вам своє нове замовлення з магазину Temu. А, так, підкупають вони своїми подарунками. Не розумію, чому раніше я не користувалася такою, такою пропозицією. А, якось проходили мимо мене ці всі подарунки. А зараз в сповіщеннях я регулярно бачу ці акції, щодня просто вони з'являються там. Отримаю один подарунок, два подарунки, п'ять, шість. Але, звісно, щоб їх отримати, потрібно виповнити е, умови, а саме купити товарів на якусь суму. Цього разу я отримала цілих шість товарів в подарунок. Всі ці товари я обрала сама, тобто вони не кладуть що завгодно. Ти сама можеш обрати ці шість товарів з величезного списку. І, в принципі, цей список, він заснований на ваших вподобаннях, тобто те, що ви раніше шукали, те, що ви кидали собі в корзину, тобто те, що вас може зацікавити, а не аби що. Тому, в принципі, можна обрати дійсно товари, які вам потрібні в подарунок. Але цього разу потрібно було зробити замовлення, здається, десь на тисячу шістсот або тисячу сімсот гривень. Я обрала для себе дві позиції, також з того списку, що там є, треба було обрати, але знову ж таки ці товари я собі закидувала в корзину, тобто я планувала їх, можливо, придбати, і тут скористалася такою можливістю. Давайте зараз вам покажу те, що я сама купила за свої кошти, а потім вже перейдемо до подарунків, які я отримала. І перше, що вам хочу показати, це куртка. <laughs> Так, ось така байкерська а-ля шкіряна куртка. Дуже давно собі таку хотіла, сумнівалася купувати натуральну або краще штучну. Просто знаю, що штучні вони рано чи пізно починають облазити. Тобто це, звісно, не, не на віка куртка, це, так, знаєте, <laughs> варіант, скажімо так, тимчасовий, дивлячись, як багато ви будете її носити, як довго, тому що дійсно лущиться ця шкіра, точніше цей дермантин. У мене вже були такі куртки, тому я знаю, те ж саме стосується і сумок, які не зі шкіри. Але все-таки, як бачите, я вирішила обрати ненатуральну куртку. Вона коштувала десь дев'ятсот дев'ятсот п'ятдесят гривень, приблизно так. Вони там десь приблизно так всі й коштують, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят, ну, якось так. Отакий діапазон цін. Вони також є в різних відтінках, є також дуже популярний такий сірий колір, коричневий також. Ну, я обрала таку, знаєте, класику, чорну куртку. Сподіваюся, вам видно в кадрі.
Що мене засмутило? Те, що вона виявилась короткою. Тобто це, в принципі, не куртка, а більше як косуха, тому що вона дійсно коротка. Я очікувала, вона буде, ну, по пояс, вона коротша. Тобто вона, вона закінчується десь, не знаю, на, на талії, може трошки нижче. Це мені не сподобалось, бо реально вона якась підстріляна. Ну, знову ж таки, я очікувала, вона буде як звичайна а, куртка, так, до пояса, а, до стегон. В принципі, вона абсолютно класична, яких ви вже могли бачити мільйон. Ось тут у нас є ремінець, тут у нас є блискавка, є ось такі от оці закльопки. На дотик шкіра досить таки м'якенька, приятна, приятна, приємна, гладенька. Є тут у нас всередині ось така підкладка чорна. По розміру вона мені підійшла, я обирала по тим параметрам, які там були вказані. Я так роблю завжди, і все, що я замовляю, мені підходить по розмірам, тому що я дивлюся по параметрам, які там наведені, міряю свої параметри, і розмір мені підходить. Тому так, можливо, вона і виглядає на свої гроші, навряд чи вона виглядає як справжня шкіряна куртка, але за свою ціну досить таки непогана. Звісно, я вже буду восени її тестувати, буду її носити. Думаю, що краще все-таки її не застіпати, бо коли вона застіпнута, дійсно вона виглядає як трошки така, знаєте, підстрелена, коротка. Краще все-таки її нараспашку носити. Тут же в мене така бірочка, нічого не знімала. А, і е, не знаю, що ще вам сказати про цю куртку. Спершу був запах, зараз вона вже повисіла в мене в шафі, запаху немає, вже я його не відчуваю. Тому за ці гроші дійсно куртка непогана, але знову ж таки я б хотіла, щоб вона була довшою. На жаль, її довжина мені не сподобалась. <laughs> Так, і ще один товар такий масивний і важкий, який я, який я собі замовила, це джинси. Джинси ці коштували, ой, не знаю, десь теж плюс-мінус вісімсот гривень, можливо, вісімсот п'ятдесят. Ось такі джинси. Одразу скажу, що вони на картинці виглядають інакше. В першу чергу за кольором. Колір там інакший, колір там темніший, як на мене, цікавіший. Мені сподобався той колір. Відгуки не було можливості прочитати на тій сторінці, коли обираєш товари. Ну, принаймні, відгуки є, але не можна побачити відгуки з фото. Потім вже, коли я замовила ці джинси, я вже почитала від-, відгуки, побачила реальні фото і побачила, що дійсно колір Ось такий світлий, не такий, як на картинці. На жаль. <laughs> Ні, ну колір, в принципі, нормальний. Особливо, знаєте, так, на літо, я думаю, що він підходить. Хоча, хоча ці джинси, вони досить такі щільні. Тобто на літо, може, жарко в них буде, це, мабуть, більше все-таки весна-осінь. Тут вони на резинці позаду, окрім і спереду, окрім резинки, тут ще є гудзик, є блискавка, тобто дуже так зручно це все виглядає на талії. Талія не дуже висока, але і не низька, щось таке середнє. По якості вони дійсно хороші, такі щільні, трошки, можливо, тягнуться. Внизу вони ось такі ідуть розширені, тобто як кльош. Ось такі вони розширені, я саме такі і, і хотіла, звісно, не, не дудочки. І по розміру також вони мені підійшли, знову ж таки обирала по параметрам, і розмір мені підійшов. Тому довжина, до речі, теж, навіть не треба буде їх обрізати. Якщо ви нижчого зросту, в мене зріст сто сімдесят, якщо ви меншого росту, то, можливо, вони вам будуть трошки довгі. Ну, джинси мені, в принципі, сподобались по якості, по фасону також, але колір, колір чомусь не такий, як на сторінці товару. Це трошки дивно, чому так воно не співпадає, вони дійсно набагато світліші. Я вам показала, ставила картинку з сайту і, як бачите, відрізняються джинси від тих, що заявлені на сайті. Але у всьому іншому вони мені, вони мені підійшли, вони мені сподобались, тому буду їх носити. Ну і тепер з моїм замовленням все. Тепер покажу, що ж я обрала собі в подарунок, а це буде цілих шість товарів. Перше, що я вирішила собі обрати, це ось такі кухонні ваги. Давно собі хотіла, в мене ніколи їх не було, і особливо <laughs> зараз, коли я в процесі схуднення, то, мабуть, вони мені все-таки будуть корисні, щось там зважити, якусь там грамовку страв, щоб бачити, скільки їси. Е, ну і взагалі, в принципі, це така потрібна штука на кухні, тому що е, ваги, які на підлозі <laughs> в мене є, звісно, яким чином я і контролюю свою вагу, а от кухонних у мене ніколи не було, і дуже рада була, що змогла отримати їх в подарунок. А також я буду лишати картинки з сайту з ціною, буде видно, скільки вони коштують, але знову ж таки я отримала їх безкоштовно. Тут у нас коробочка, отака підкладочка, все так цивільненько, все дуже гарно, упаковано, дуже добре, все прийшло ціле.
Тут плівкою заклеєний ось цей екранчик, де показують нам вагу. Я так розумію, тут у нас позаду є ось така кришка, сюди потрібні батарейки. Начебто їх в складі тут немає, ні, тому треба ще буде мені купити батарейки, щоб перевірити, працюють вони чи ні. Дуже такі гарні, стильні. До речі, там, здається, не можна було обрати колір. Мені попався ось такий синій. Це ж не плівка, це начебто такі вони є. Ось такі сині, але все одно дуже гарні. Тут є ось такі антиковзаючі підставочки позаду, прорезинені. Такі гарненькі маленькі ваги. Сподіваюся, коли куплю <laughs> батарейки, вони будуть працювати і я буду ними користуватися. Так, це в нас був перший подарунок. Тепер подивимось на наступний. А, я обрала ось такий великий кофр, або, як це називають ще, а, скринька, а, така коробка, яка складається для зберігання речей. Ось так це все виглядає. Звісно, щоб побачити, як це виглядає нормально, потрібно наповнити е, цю штуку. Де тут у нас? Ага, ось так у нас тут якось. Ручки збоку є. Ось такі ручки. Спереду це все прозоре. Ну, знову ж таки, треба наповнити, щоб побачити, що воно таке. Але, в принципі, якось, знаєте, в принципі, вам видно, да? Ось така велика сумка для зберігання будь-чого, ну, в першу чергу, для зберігання речей в шафі. Вона на замочку. Там дуже багато таких сумок на Temu, різного розміру, різних там, ну, асортимент там дійсно величезний. Я чомусь думала, вона буде трошки більша. Ну, вона, в принципі, так, сюди багато чого поміститься, але чомусь я думала, буде вона трошечки більша. Але все одно отримати в подарунок це дуже круто. Вже сьогодні, мабуть, мабуть, я наповню її одягом і десь поставлю в шафі. Думаю, що це буде дуже зручно таким чином зберігати речі, особливо ті речі, які не так часто потрібні. І якщо сподобається мені ця сумка, можливо, я замовлю ще декілька для зберігання речей в шафі. Так, наступне, що вам хочу показати, це стосується одягу. Ось такий у нас тут, як зазвичай, зіп-пакетик, що дуже зручно. Подобається мені ця фішка в Temu. Це набір з трьох боді дитячих, замовила я для донечки. Повна ціна там триста з чимось гривень, я отримала безкоштовно, дуже приємно. Це у нас вже бавовна, тому що раніше я вже замовляла боді Вони виявилися з поліестру, тобто не бавовняні, синтетичні, але все одно вони дуже, один із них ми вже носимо, донька носить, і дійсно він мені подобається по якості, як це не дивно. А ці вже я подивилася, вони точно вже з бавовни, тут ось написано сто відсотків котон, хлопок. Я обрала тут розмір вісімнадцять двадцять чотири. Перший йде ось такий, неймовірно гарний, такий приємний, дійсно відчувається, що це бавовна і досить таки якісна. Ось такий гарненький боді. Наступний ось такий вже світло-рожевий з оленятком. Вони дійсно дуже гарні для дівчинки. Там три було набори, на вибір я обрала ось такий. І ось такий у нас рожевий з зірочками. Гарненький дуже боді, справді мені сподобалось. Сподіваюся, що буде добре носитися. Я дитячий одяг обожнюю і повз таких гарненьких боді я дійсно не могла пройти. Це найзручніший одяг для дитини, чоловічки, боді. Так, це в нас вже який був подарунок? Це був третій подарунок, попереду ще три. Давайте дивитися. Наступне, що я вам покажу, це вже буде для мене одяг, а точніше навіть білизна. Ось такий величезний тут також зіп-пакет стильний. І в ньому був ось такий топ спортивний, гладенький. У мене є такі шорти. До речі, я зараз в них, я теж замовляла їх на Temu. І дуже схожі, якраз таки як комплект. Думаю, що буде гарно це все виглядати. Ось такий топ, тут у нас такий виріз. По розміру також він, в принципі, мені підійшло. Звісно, на картинці, на якісь там, на якихось там, там гарних грудях це все виглядає набагато краще, ніж в реалі. Але все одно носити можна. Так, навіть якщо його купувати, він також коштує недорого, десь там сто гривень. А тут я отримала взагалі його безкоштовно. Такий от симпатичний топік буду носити, чому би ні. І ще один, п'ятий вже товар. А це вже, ну, дійсно такий бюстгальтер, <laughs> спідня білизна. Ось такий. На картинці він там виглядав, нібито, знаєте, такий, якби підтримуючий груди. Я думала, там є щось таке, ну не те, що пушап, але щось таке, ну, більш таке щільне, тобто, що буде тримати. Але ні, це виявився просто така тканинка без будь-яких там пушапів, будь-яких там поролонів, просто такий тоненький бюст, абсолютно тоненька тканинка, тобто, ну, нічого він там тримати, піднімати точно не буде. А тут у нас ось таке гарне мереживо, а, регулюється.
І застібається він саме спереду, що дуже незвично. Здається, в мене навіть і нема таких топів, які, які застібаються спереду, але тут саме така фішка, і також можна регулювати. Тобто, бачите, далі а, ближче або далі це все застібати. І саме спереду <laughs> це треба робити дуже, знову ж таки, незвично, принаймні для мене, бо я звикла, що зазвичай це у нас позаду, а тут спереду. Ну, також він там на сайті коштує десь гривень сто, тут отримала його безкоштовно. Буду носити, чому би ні. Але очікування реальність трошечки все-таки відрізняється, бо на картинці це все виглядає, звісно, набагато а, гарніше, ніж вживу. Як на грудях, так і, в принципі, коли бачиш цей товар. А, і шостий подарунок, який я вирішила обрати, чому би ні, спробувати, це ось такі бритвені станки. Тут є у нас один, одна ось така ніжка, станок, а, і до нього картриджі. Там можна було обрати кількість. Я, звісно, обрала найбільшу кількість, яка там була, а саме вісімнадцять штук. Я сподіваюся, цього вистачить надовго, хоча, може, вони взагалі будуть одноразові. <laughs> Не знаю, яка саме тут буде якість. Давайте відкриємо, подивимося. Бо якщо так, як звичайні, то, звісно, вісімнадцять картриджів має вистачити на довгий час. Але якщо купувати їх так, то вони теж там десь сто з чимось гривень коштують, абсолютно недорого. Тому з приводу якості все-таки є сумніви. Так, ось такий у нас тут сам станок рожевий. А, ну, такий, знаєте, досить дешевий пластик, виглядає ніби, знаєте, іграшковий, щось таке дитяче. <laughs> І ось такі тут у нас саме картриджі. вісімнадцять їх тут має бути. шість, шість і шість. Так. Ну, ось такі. Тут у нас по три леза. Також є ось така біла зволожуюча смужка. Ну, начебто самі леза непогані. Сам цей пластик видно, що такий дешевий, поганенький, а ось ці леза, на перший погляд, начебто там непогані. Тому, думаю, що вистачить мені на дуже довгий час, цілих вісімнадцять штук. Ну що ж, ось таке замовлення в мене було цього разу на тему. Я сподіваюся, мої відгуки були, були для вас корисними. В принципі, я задоволена всім, що отримала. Звісно, є якісь нюанси, щось там хотілося б виправити, щось там, щось не таке, як ти очікував, але в цілому все одно я, я лишилась...
Але все одно я лишилася задоволена. Дуже приємно також отримувати товари в подарунок, це дуже вигідно виходить замовляти таким чином. І дякую, що подивилися, дякую за перегляд. Також чекаю від вас зворотній зв'язок в коментарях і побачимо скоро в нових відео, в нових оглядах. До нових зустрічей!